Минула доба на Донбасі знову була неспокійною. Ввечері і вночі незаконні збройні формування посилили обстріли наших позицій на Донецькому та Маріупольському напрямках. Близько 20-ї та 21-ї години бойовики з гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї вели вогонь по Водяному, Павлополю, Широкіному, Гнутову. У цей же час злочинці з 82-мм мінометів били по Новомихайлівці. Крім того, з 9 і до 10 вечора наші опорні пункти поблизу Мар'їнки обстрілювали з озброєння БМП, гранатометів та мінометів. Внаслідок цих вогневих провокацій двоє українських військових отримали осколкові поранення. Гаряче наприкінці минулої доби було й поблизу Авдіївки, що на Донецькому напрямку. Тут, починаючи з 21-ї години і майже до 23-ї, бандформування зі сторони Спартака, Ясинуватої, Мінерального 5 разів відкривали вогонь з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по наших захисниках. Також обстріл наших позицій зафіксований в районі шахти Бутівка. На Луганському напрямку після 19-ї години під ворожим вогнем опинилися селища Станиця Луганська, Новоолександрівка та Новотошківське. Загалом за минулу добу противник 29 разів порушив режим перемир'я на Донбасі.